На завершальному етапі Христина Черновецька звела у Конча-Заспі мідно-скляний особняк. Зараз будівельники оздоблюють будинок зсередини. Сама ж донька колишнього мера Києва живе з другим чоловіком у Москві. Святкувати входини, кажуть, вона зможе уже наступного року. Як з'ясувала ТСН «Особливе», роботи на довгобуді заможньої господині наближаються до завершення.
Скляний вхід, скляні двері та мідний плаский дах. Це довгобуд доньки Черновецького, Христини. Через його дивний вигляд сусіди уже охрестили дім мідно-скляною фортецею. Будували її майже 3 роки. І досвідчені ріелтори, і будівельники визнають, такого будинку в Україні більше не знайти. Стиль хай-тек, стіни облицьовані плиткою. Фахівці її оцінюють щонайменше у $100 за штуку. Ще одна окраса – величезні вікна. Вони суцільні, із слаботонованого скла і коштують у десятки разів дорожче від звичайних. Будівельники кажуть, такі вікна, як у Черновецької, і тепло гарно утримують, і шум з вулиці не пропускають. Будівництво вже на завершальному етапі, залишилося внутрішнє оздоблення. Тут встановлюють систему вентиляції та опалення. Робітників небагато, до 5 осіб щодня. Виконроб у Черновецької незмінний. Коли останній раз тут була Христина Черновецька?
А яке вам діло?
Говорити про заможну господиню відмовляється. Христина Черновецька коли приїжджала до вас?
А хто вона така?
Господарка цього будинку.
А я перший раз чую. До свидання, нікого тут нема.
Поруч з головною садибою ще одна. Берег річки укріплений камінням, подвір'я вимощене бетонними плитами. Усього тут 60 соток землі неподалік від котеджного містечка Золоті Ворота, що під Києвом. Сусіди багаті, є й порожні ділянки. Ріелтори кажуть, одна сотка землі коштує близько 40 тисяч доларів, але покупців немає. Пояснюють, ринок елітного житла змінився.
На сегодняшний день дефицит действительно элитных объектов недвижимости. Спрос по сравнению с прошлым годом на элитное жилье в Киеве и под Киевом увеличился где-то, ну, по разным оценкам, ну, 20-25%. Это должен быть целый комплекс. Место, материалы, дом, окружение.
Зіркову власницю тут не бачили близько року, відколи Христина Черновецька виїхала з другим чоловіком до Москви і народила там від нього четверту дитину. Але про будівництво в Україні дочка колишнього мера не забуває. У близькому оточенні родини кажуть, Христина планує повернутися додому уже наступного року. ТСН особливе 1+1.